Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Хочу нагадати вам, що сьогодні свято, День медичного працівника. І хочу трошечки впродовж своїх вітань розказати вам, як працюють зараз медики. Ну, почну з військових. У мене два, три товариша знаходяться на сході. Вони звідти не пишуть ніякі відосики, як я, вони просто мовчать. Іноді я з ними списуюсь. Ну, щоб розуміли, людина може проспати 3 тижні в окопі, який такий гілочками накритий, навіть не бліндаж. От. В нього за місяць з шести медиків залишився він один. Всі загинули. Це Бахмут. Міша, привіт тобі. Я пам'ятаю про тебе і поважаю тебе. От. Один трошки далі знаходиться, місто Торецьк. Там у них такий вже медичний пункт. Вони там стабілізують поранених перед тим, як їх відправляти далі по етапам евакуації. Теж постійно кров, біль, смерті. От вислали йому 50 пакетів для двохсотих. От. Оце те, що робиться на сході. Південь, ну, Херсон, тут ну, мій підрозділ, наприклад, в мене з 200-ми, слава тобі, Господи, ну, у нас такий підрозділ, у нас немає вогневого контакту. Але от є бригада ТРОшна, яка постійно з островів вивозять 200-х, 300-х, це десятками. Десятками. От, це евакуація спочатку на одну з опорних лікарень Херсона, а потім далі шпиталь уже Миколаївський, Одеський. От. Тобто вони працюють під обстрілами. Під обстрілами. І гинуть. Стосовно, як приймають в лікарнях Херсона. У нас вчора був 300-й хлопець, хлопця привезли з позицій. Важка відкрита черепно-мозгова травма. Втратив кров. Я за ним не встиг поїхати, його привезли хлопці самі в лікарню, я їх там зустрічав, попередив лікарів, персонал, зараз всі були на готові. Його швидко завезли в реанімаційний зал. Зібралось людей десь 15 навколо нього. Одні кололи вену, другі знеболювали, треті ставили катетер, там, четверті робили перев'язку рани, зупиняли кровотечу. В общем, це якийсь живий організм, якому, ви знаєте, було Ну, пишаюсь нашими медиками, які вміють робити свою роботу. Через 10 хвилин він вже був в операційній, нейрохірург його 3 години оперував. Його стабілізували. Я сьогодні, я там пробув в лікарні дуже багато часу, я там все, ну, хотів бути поруч і надавав інформацію командуванню, звісно, оперативно. От. І вже хлопець стабілізований, приїхав до шпиталю в іншому місці, тобто в безпечному місці, він вже не в Херсоні. От. Все зробили просто круто. Стосовно фінансової сторони, там кажуть, що медицина — це гроші, це витрати. Дивіться, коли відвідував свого бійця, стояли два бійця, які прийшли як відвідувачі іншого бійця відвідать. От, і кажуть, питають, ну, там, здрасте, здрасте, поздоровались. Кажуть: "Слухайте, а що тут з грошами, кому тут що нам на ліки, на щось?" Кажу: "Хлопці, ви не розумієте, тут не те, що військовим безкоштовно надається вся екстрена допомога, а й всім цивільним. Тобто лікарні завалені препаратами, засобами медичними, величезний запас, і вся допомога надається абсолютно безкоштовно, швидко і дуже якісно. Навезли дуже багато обладнання, все працює. Слава Богу, медики є, хто не виїхав чи хто повернувся. Приїхали медики, до речі, не тільки херсонські, є медики з Одеси, Хмельницького. Вони приїхали в Херсон допомагати нашим медикам. От, тому пишаюсь нашою херсонською медициною, я бачу її зсередини і вважаю, що це дуже яскравий приклад для медичних систем інших областей. Дякую за увагу. Разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, військовий лікар.